Мої хороші, вітаю вас всіх. Пробачте мене, що так я, ну, думаю, не даю вам ці відео. Просто хотіла вам сказати, я зараз приїхала з лікарні, і в мене зробила томографію. У мене, оказується, інсульт. Оказується, вже не перший. Оце я все переносю на ногах. Хто його знає, ніколи тиск у мене був. Ну, тепер я вже щас тільки розумію, що це так у мене тиск низький, а це так вид, ну, трапилося, що було у мене такі раза два або три неділю отак я не могла збити, а тоді збила. Ну, зараз у мене дуже голова болить, дуже. В общем, зараз нас назначили десять этих уколів у вену. Так, слава Богу, руки, ноги, все, все ходить, дуже головні болі. Я не можу, я кашляну або чихну, у мене розпирає, що я вже не витримала. Думаю, та ні, тут щось не те. Та поїхала, оце зробила томографію, та поїхала, зробила УЗІ шейного цього всього. Уже ладно, хоч би оці болі мені знять. Ну що, десять днів. А тоді, тоді продовжимо. Так, буде важко моїм хлопцям. Без... Я буду дома, буду дома зараз. Там з одною домовилась, не знаю, щоб вона приходила мені оці уколи внутрівенно робила. Так, а так, в общем, що, ніч була в нас сьогодні тут тиха, ну, це так. Все, бережи вас всіх, Боже, мої хороші, хай вам всім. Одводе вас, Боже, от цих болячок, от цих... Хто це мог подумати? Я взагалі не могла подумати, що це у мене може бути інсульт. А воно, бачите, що трапляється, оце таке. Ладно, мої хороші, буду з вами. Буду виходити на, на зв'язок з вами. Ой, ви мені такі вже рідні стали за ці місяці. Бережи вас всіх, Боже, мою Україну бережи. Ой, дівчата. Все, бо мені так зле, треба щось і мороза, а на дворі тепло. Все. Бережи всіх, Боже, пока. До зустрічі. Не прощаюсь з вами, а кажу вам до зустрічі. Ой.